Присутні в цій залі можуть задати собі питання, чому ж вона нам буде. може, Серед присутніх ні в кого не було такої проблеми. Може, дійсно у вас лише голова кружиться від любові, від успіхів. Ви ж знаєте, що я теж приблизно така, я люблю все красиве, успішне, вічне. От, але. Десь на початку літа, то тут були затяжні дощі, і теж я який то вірус підхопила, їдучи з Болгарії. І тут якраз за вікном гуркотіло Неподське, і лежиш в себе у ліжку, всі твої проблеми, всі твої болячки, і ментальні, і фізичні лізуть наверх. Тому настрій був. Дуже печальний. І я раптом од, од, одного разу різко лягла на ліжко і провалилась. Я не скажу, що це приємно. Ти кожного разу, наче помираєш. Саме от такого різкого головокружіння, І я собі думаю, стиця це приїхали. А де мої плани? Тоді хто буде їх виконувати і взагалі в будь-якому віці таке враження, <кій>, що життя лише починається. Ну, печаль була велика. І, і кому про це розкажеш? Тому послухайте, будь ласка, уважно. Якщо у вас немає такої проблеми, у вас є знайомі, є друзі, є родичі і у вас ще є життя попереду. Не зарікайтеся, я теж думала, що це не моя проблема. <кій> <кій> я, як завжди, так як мене вчили ще. Базарні, вони нам казали, не шукайте хворих, шукайте здорових, які хочуть бути якомога довше здоровими. І казали, вчить людей бути керуючими власним здоров'ям. Звичайно, у нас є лікарі і в структурі, і ті, що приїжджають обстеження, робити. І є їх рекомендації на нашому сайті по групах захворювань. Але тут я теж чула думку, що в деяких питаннях ми маємо таку інформацію, такі секрети, що вся медицина цього не знає. Тому я першим, першим ділом відкриваю інтернет, починаю вивчати цю проблему. Маса інформації, маса. Але я з, з чим стикнулася, і мабуть, наші лікарі теж би. Ем, ну, Заступорило б їх дуже багато причин головокружіння. І е, важко визначитися І тоді я обираю таку тактику і вам теж рекомендую про всяк випадок Поміряти одночасно десь. на всі ці причини е, діяти. І тоді буде обов'язковий результат комплексний підхід. І от я зараз вам перерахую, що я знайшла в інтернеті, які можуть бути причини, і як одночасно на кожну з них можна діяти не лише нашими е продуктами, але от на сьогодні я вже скажу вам, що другий місяць взагалі немає ніякого головокружіння, я повернулася до повноцінного життя і вам мої поради обов'язково згодяться. І не обов'язково при головокружінні. Я навіть коли приходжу обстеження, обстеження приношу додому ту книжечку таку товсту, і десь тиждень починаю через інтернет вишукувати відповіді на ті питання, що робить той чи інший паразит, там нестача не, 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 не яких-то гормонів чи вітамінів до чого призводить. І тоді ти бачиш, що та перша сторінка, яку лікарі заповнюють. Уже ти розумієш, що дуже такий зв'язок прямий є. Чому там е якісь невийові в тих чи інших системах? Там паразити, там вітаміни і так далі. Так от, причини. Перша причина може бути в нашій шилі знаходитись. Ну, найгірше це ущемлення, звичайно, е нервових волокон. Про і ще з віком м'язи, які. Підтримують шию, вони скорочуються, вони стають твердими. Тому перше, що я почала робити, до шиї я достаю, і оці всі шиї, як сказати, вище і нижче самої шиї, особливо ямочка, Я дуже активно масаж робила. І е, хондрогель наш приміняла, а також мазь для е, суставів. Як воно по-українськи? Але одного цього недостатньо. Просто я іще, ну, для мене це був ще саме експеримент. Тепер я зрозуміла, що в будь-яких випадках я буду такий підхід е, приміняти для себе. Далі, що масаж. Ще буває точковий, да? як сказати правильно. Так, так і буде. Точки, да? Теж я там в інтернеті вичитала, що, що і, і ця точка, і от біля вух, дуже корисно вуха розтирати. Саме в той момент, коли у вас оце головокружіння, починайте над собою працювати. Я навіть, знаєте, що робила? Треба різко так наперед нахилитись, роді як ти. Витягуєш, витягуєш е, м'яс. Да. Потім е, робила масаж. Верня, зарядку таку вправу, вправо такі. Не так, як е, показував е, пан Павло, щоб він почав крутити свій волонтер. Я, я так ніколи не зможу, не, не, не вийде в мене. Але так потихеньку статичні якісь рухи робить. Допомагайте своїй шиї, самим собі. Це не лише вікове, це може з кожним трапитися. трапитися. Далі ще яка може бути причина нестача кисню. нестача кисню, Тому я включила в свій е, раціон продуктовий нашої продукції. Я певну формулу, вона кисленька, я її е, після їжі, але обов'язково вона доносить кисень до клітин е, до, до наших судин. І я через кілька днів почула, буквально почула результат. Ще хочу сказати, що перед тим як почали з головокружіння, були такі симптоми саме з правого боку, Ну, таке тікало, швидко, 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 десь там в сосуді, щось да? там може який якийсь. Я думаю, так, все, мікроінсульт е забезпечений мені. І ви знаєте, навіть був кровали в е праве око. Це все е мої особисті спостереження над собою. Ще треба, е щоб е був приток кисню дихальні вправи робити. Не треба там е нічого зарубного, просто глибоко вдихаємо перед відкритим вікном або надворі глибоко вдихаємо, повільно видихаємо. Кілька таких вправ і просто очевидні, якісь відбуваються в організмі позитивні зміни. Нічого не бійтесь при цьому Прогулянки, е провітрювати частіше кімнату. Не треба спати ну, при високій температурі. Наш організм любить таку помірну температуру і повітряну кімнату. Третя причина вичитає дефіцит вітаміну Д. Чистому виді його зараз немає у нас, але є амінокомплекс. Є е, вітахно і багато інших продуктів, які... Мінерал-пруб, мінерал -про. мінерал -про, будь ласка. Тому е, в нашому асортименті можна все знайти, навіть якщо якийсь конкретний, от у нас не було який то час Кордіцепс, але є інші гриби, Рейш, наприклад, Прекрасно діє. Далі, які ще можуть бути причини, е, упадок енергії. Ну, Звичайно, на дворі осінь, тут всякі потрясіння і, і так далі. Е, треба енергетично насичену їжу приймати. Ну і у нас є спеціальна ціла лінійка е, продуктів, які направлені на підвищення енерг... тонусу нашого Енергокомплекс є. Ну це по назві. нам так легко собою займатися, тому що на кожній упаковці написано для чого воно. Все, бери, не треба для цього бути сім'ї п'яді, бо тим паче ми вже давно перевірили, що не буде ніяких побочних ефектів від цього. Далі іще кілька вичитала я. Ну, імунітет. Понижений імунітет теж може призвести до таких наслідків. І ще я таке цікаве вичитала, що майже 90% імунітету за, е, в кишківнику нашому знаходиться. Оце для мене було відкриття. Я аж посміялась, думаю, це тобі да. А кишківник, це значить уся наша апаратура. У мене ж там пічнукова 40 років, там, ади це само собою, і короче, все, що у нас є. Спеціально для імунітету є і краплі, там, і таблетки, і капсули, де є слово імунітет. Приймаємо потрішку, по починаючи з крапельок. І займаємось е, нашим е, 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 шумково-кришковим трактом. Потрошку не треба вже так багато, як я чула, там по 20-25. 12 можна, я думаю, 10 можна найменування. На ну, я вам іще скажу дуже важливий такий фактор, як депресія. Майже у кожного вона періодично виникає по різних причинах, і коли немає настрою, немає стимулу жити, Займаємося з ними самі собою. Ніхто не прийде і не буде вас лоскотати під домішками, щоб ви почали посміхатись і радіти життю. Це наша задача перед нами самими. І є теж дуже багато для перевірених цим життям, а особливо зараз. Що нам може допомогти, щоб ви із депресії вийшли? Ну, знову-таки наші бати, але ще що я особисто? Коли мені трошки сумно, я вмикаю італійську музику. Я була в Італії, і в мене зразу такі е, згадки, особливо о, о, музику знайомих нам е, е, виконавців, да? італійську музику, пісні італійські, класика ще теж є така позитивна, дуже добре впливає на настрій. Аудіо від, а, аудіо ще є таке, може чую, да? Є таке розважає. Я дивлюся, щоб там позитивний був кінець, а не щось таке депресивне. Я давно вже перестала дивитись фільми, особливо там, де стріляють, убивають і так далі. Це вже там зовсім не підходить. Треба щось позитивне, щось світле. Мріяти треба, мріяти треба. У мене, я принесла з Болгарії такий велике-великий ну, ручник великий, де написано Болгарія там пляж, все повісила. І я гляну, так у мене вже і настрій. Я планую вже гроші відкладаю, плани малюю, що я буду робити там в Болгарії ціле літо на березі моря. Це ж мені ще скільки треба працювати, щоб мені подарували тобі путівку. Сама буду, сама. Але мріяти про це дуже корисно і плани будувати. Не е, Про минуле е, думати, і навіть е, сьогоднішній день мало у нас е, причин для радості. А мріяти про майбутнє. І самі його вибудовувати. Спілкування з позитивними людьми, людьми. теж виходить сьогодні. Добре ви себе почуваєте в цій залі? Чудово. Ну, бачите, як? Це теж впливає на тонус, позитивний тонус нашого організму. Е, з друзями, подорожувати ще можна, хоч і недалеко. У нас е, в Києві стільки локацій шикарних, шикарних. Десять штук собі заплануйте за рік. І всі ходіть, класичну музику підіть, послухайте десь теж. В консерваторії там, чи філармонії. Паразити ще бувають причиною, як не, не дивно. От паразити, ви знаєте, що вони трамбувати можуть, отравляти наш організм. Тому обов'язково в нашій програмі повинен бути хоч один якийсь антипаразитарний продукт. Елементарно навіть просто ліксір антипаразитарний. Він дуже він же не лише з паразитами воює. Він е, налагоджує роботу е, е, кишківника і взагалі цього тракту. Це мені ще головний лікар е, компанії колись підкреслював. Ну е, і нарешті, нарешті, не знаю, як кому, мені дуже допомагає молитва. Але вона повинна бути конкретною. Не так, що от е, ну, Господи прости, дай мені всього хорошого. Конкретно розкажіть е, творцю про свою проблему. І що б ви хотіли з нею зробити. І він вам обов'язково допоможе, особливо, якщо ви вірите в це, на 100%. А зараз давайте перевіримо всі разом. Я вже завершила свої викладку своїх експериментів над собою. Мені дійсно подобається формулювання така, що «станьте керуючим власним здоров'ям. І я дійсно ні, ні лікарі, ні аптеки при всій повазі до них. Мені вже десятки років не цікаві. Ви бачите, хто тут присутній з цієї сфери, але вони вже давно стали теж нашими. Давайте я вас дуже прошу, з хорошим настроєм, з любов'ю одне до одного, до себе.